Вітаю, середа, тринадцяте вересня, і ви дивитесь Капрі Ньюс. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо наступні теми. Посварилась з рідними і лягла під потяг. У Родинському дівчина хотіла вчинити самогубство.
Надійшло повідомлення до поліції зі станції залізничної Родинське про те, що стався наїзд на двадцятитрирічну жінку.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України. На Донеччині обговорили спільну роботу над проблемами області.
Фактично, ну, не будемо казати знищена економіка, але дуже-дуже впали обсяги внутрішнього валового продукту в Донецькій області, не наповнюються бюджети в розрахункових сумах.
В Удачненській громаді відремонтують двадцять один і три кілометри дороги Калинівка, Сергіївка, Удачне.
Уже по громаді пройшли торги, завершилися все. Зараз казначейство підтягує договори і все, і будемо починати.
Всі фахівці в одному місці. У Родинському пройшов черговий прийом соціальних служб.
Конечно, никуда не идти. Даже вот это собес приезжает. Хорошо, они это самое, все вопросы решаются.
Логістика з'їдає всі гроші аграріїв. Як проходить збиральна кампанія у Покровській громаді.
Ми отримали гарний врожай. Але багато задоволення це не приносить, тому що через закриті порти ціни, ціни ніякої немає.
Готуємо організм до осені. Поради від психолога.
Щоб морально підготувати себе до осені, є два таких аспекти. Важливо підготувати себе як фізично, так і психологічно.
Випуск новин розпочинаємо із зведення Національної поліції про ситуацію в області. Від ворожих ударів постраждало десять населених пунктів. Поліцейські надавали допомогу пораненим людям і документували воєнні злочини ер еф. Окупанти здійснили шістнадцять вогневих атак на міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, ес ем те Курдюмівка, села Зелене, Водяне, Новоукраїнка, Орлівка. Руйнувань зазнали дванадцять житлових будинків. По Авдіївці росіяни вдарили з градів, артилерії і танків. Внаслідок обстрілів двоє людей отримали поранення. Пошкоджено багатоквартирний будинок. З артилерії ворог обстріляв Красногорівку, поцілив у приватні оселі. Від російських снарядів загинули сімдесятиоднорічний чоловік і вісімдесятичотирирічна жінка, а сімдесятиоднорічну місцеву мешканку було поранено. Група поліції «Білий Янгол» надала постраждалій першу допомогу та евакуювала до лікарні. У Водяному внаслідок артудару загинула цивільна особа. Крім того, зазнала травм людина, яка підірвалася на невідомому вибуховому пристрої у полі поблизу села Яковлівка Краматорського району. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Посварилась з рідними і лягла під потяг. У Родинському дівчина хотіла вчинити самогубство. Подробиці цієї жахливої історії дізнавалися наші журналісти.
На початку тижня у Родинському молода жінка посварилася з рідними та після сварки вирішила вчинити самогубство.
Близько двадцять другої двадцять надійшло повідомлення до поліції зі станції залізничної Родинське про те, що стався наїзд на двадцятитрирічну жінку. Було встановлено, що дівчина отримала травми та була госпіталізована. Наразі встановлюються всі обставини цієї події. Інформація за даним фактом внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті сімдесят шостою Кримінального кодексу України.
З власних джерел нам стало відомо, що дівчина у той вечір була в стані алкогольного сп'яніння. Навіть враховуючи уважність та швидкість реакції машиніста, потяг, на жаль, все ж таки наїхав на дівчину, внаслідок чого вона отримала травмування. У медичному закладі Мирнограда підтвердили, що постраждалу готують до операції. За словами співробітників поліції, наразі триває слідство.
В Україні очікується підвищення мінімальної заробітної плати. Виплати громадян зростатимуть поступово. Розмір мінімалки збільшиться з шести тисяч семисот до восьми тисяч гривень у два етапи. У Мінфіні зазначили, що з січня дві тисячі двадцять четвертого року мінімальна зарплата українців сягне семи тисяч ста гривень, а з липня дві тисячі двадцять четвертого року – вісім тисяч гривень. Середня зарплата при цьому становитиме двадцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят дві гривні. Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України на Донеччині обговорили спільну роботу над проблемами області. Про наповнення бюджету громад на дві тисячі двадцять четвертий рік дивіться далі у сюжеті.
Вчора, дванадцятого вересня, виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Ігор Мороз провів засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де обговорювали вирішення проблем області. Особливу увагу приділили питанню наповнення місцевих бюджетів. Цей рік для громад і районів Донеччини у фінансовому плані в цілому виходить ефективним. Станом на початок вересня надходження до бюджетів становлять сто шістнадцять і сім відсотків від запланованих. тридцять одна громада перевиконала бюджет, п'ятнадцять недовиконали.
Всі знають стан справ в нашій важкій промисловості, заводи зупинені, робочі місця не генерують, не дають податки. На сьогоднішній день основним джерелом, яке формує бюджети місцевих громад і бюджет Донецької області, це є надходження податку на доходи фізичних осіб, які надходять до зазначених мною бюджетів з податків виплат заробітних плат і виплат військовослужбовцям.
Ігор Мороз зазначає, цьогоріч до місцевих бюджетів надходить шістдесят чотири відсотки від Пе Де Еф О, а не шістдесят відсотків, як зазвичай. Однак наступного року ця пільга вже не діятиме, і це буде викликом для області.
В наступному році пропонуються ці податки, податок на доходи фізичних осіб з цих категорій залишити в державному бюджеті, але вирівняти місцеві бюджети на рівні двадцять першого року.
В ОДА кажуть, такий план має право на життя, проте треба враховувати специфіку Донецької та Луганської областей.
Фактично, не будемо казати знищена економіка, але дуже-дуже впали обсяги внутрішнього валового продукту в Донецькій області, не наповнюються бюджети в розрахункових сумах. Але на сьогоднішній день бачення Міністерства фінансів, що ці всі кошти треба направити на оборону, на відновлення виробництва української техніки, на ремонт. Ми цілком погоджуємося з цим.
Задля балансування місцевих і обласного бюджетів будуть використані цільові дотації з державного бюджету, а додатково дотації на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих територіях.
В Україні перевірять обґрунтованість рішень МСЕК та В Л К щодо встановлення інвалідності, визнання непридатності до військової служби, прийнятих з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Володимир Зеленський підписав відповідний указ. В Удачненській громаді відремонтують двадцять один і три кілометри дороги Калинівка, Сергіївка, Удачне. Подробиці дізнавалась моя колега Альона Соболенко.
Протягом літа громади Донецької області, коли за власний кошт, коли у співфінансуванні з обласним бюджетом виконували ремонт найпроблемніших доріг. Не залишилася поза цим процесом і Удачненська громада. Зокрема, вже розпочато ремонтні роботи на двох ділянках.
Це по договору співфінансування з обласним бюджетом. Ми туди направили своїх коштів п'ять мільйонів, і вони свої кошти. І зараз ведуть ремонт з траси це на Сергіївку, і Сергіївка Удачна. Поки що на інші участки коштів в них недостатньо, щоб зробити.
Варто відзначити, що ремонт цих доріг є частиною великого договору з експлуатаційного утримання доріг Донецької області. Сам договір було укладено у березні дві тисячі двадцять третього року між Департаментом розвитку базової галузі Донецької ОДА та ТОВ «Київдортехнологія». Згідно документації, підрядна організація до кінця дві тисячі двадцять четвертого року за сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень має відремонтувати тисячу шістсот сімдесят вісім і вісім кілометрів доріг по всій Донеччині. Що стосується конкретно Удачненської громади, то з Дніпропетровської траси на Сергіївку буде відремонтовано п'ять і вісім кілометрів, а по трасі Калинівка-Сергіївка-Удачне двадцять один і три кілометра.
Ну, все робиться, підрядчик, дивлюся, такий порядний.
Все в комплексі робить. І узбіччя вирівнюють, і зрізають поки що ями, асфальт, потім будуть класти асфальт.
Також у громаді за рахунок Удачненської селищної військової адміністрації планується ремонт доріг по двом вулицям – Рокотянського та Набережна.
Уже по громаді пройшли торги, завершилися все. Зараз казначейство підтягує договори і все, і будемо починати.
Згідно інформації з Прозоро, обидві буде ремонтувати покровський підрядник підприємство «Агропромбуд». Ремонт вулиці Рокотянського обійдеться місцевому бюджету в один мільйон вісімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а набережної у сто шістдесят п'ять тисяч шістдесят дев'ять гривень.
Будуть ще підсипки вулиць, поновлення тих, що засипочні були вулиці. Все це будемо намагатися як можна більше зробити, наскільки коштів вистачить.
Виконати роботи по ремонту вулиці Рокотянського підрядник має до тридцятого вересня, а по вулиці Набережна до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Удачненської громади спеціально для Капрі Ньюс.
У разі призначення нульової субсидії на неопалювальний період в опалювальному повторно звертатися не потрібно. У пенсійному фонді зазначили, розрахунок допомоги на оплату житлово-комунальних послуг на новий опалювальний сезон проведуть автоматично для всіх, кому її було призначено на неопалювальний період, а також громадянам, у кого розмір житлової субсидії склав нуль гривень. Таким чином, українцям, яким в неопалювальному сезоні призначили нульову субсидію, повторно звертатися нікуди не потрібно. Субсидію на опалювальний період призначать з першого жовтня по тридцяте квітня. Доходи враховуватимуть за перший та другий квартали дві тисячі двадцять третього року. Виняток – пенсія. Її враховуватимуть лише за серпень поточного року. Всі фахівці в одному місці. У Родинському пройшов черговий прийом соціальних служб. Побувала там і наша знімальна група.
Нещодавно соціальні служби Покровська вчергове провели виїзний прийом для мешканців Родинського старостинського округу. Цього разу до міста завітали представники управління соціального захисту населення, центра зайнятості та перукар. Всі бажаючі мали змогу отримати послугу вищезгаданих фахівців безкоштовно. Як зазначила виконуюча обов'язки начальника управління Родинським старостинським округом, на прийоми соціальних служб приходять як місцеві мешканці, так і внутрішньо переміщені особи, які проживають у громаді.
Людей багато на прийомі.
Ми заздалегідь надали оголошення, які були розповсюджені у соцмережах, на стенді оголошень біля старостату. Люди з самого ранку займають чергу та приходять на прийом. Це дуже актуально у наш час. Управління соціального захисту населення, тобто спеціаліст, приймає кожного вівторка та п'ятниці, і кожен раз дуже багато людей користуються послугами цього спеціаліста.
Фахівці соціальних служб зазначають, кожного прийому приходять багато людей з різними потребами.
Дуже питання різноманітні. Приходять субсидію оформлювати. Зараз дрова, дев'яносто плюс. Тут дуже багато людей приходить. Ми, управління соціального захисту працює тут по вівторкам та п'ятницям, приймає громадян.
С девяти до двенадцати. Ну, за этот период времени человек шесть-семь обслуживаются. Приходят и мужчины, и женщины. Довольны, благодарят.
Мешканці кажуть, дуже зручно, коли фахівці збираються в одному місці і не потрібно за вирішенням своїх питань їхати до центру громади, тобто у Покровськ.
Прийшла вже третій раз, устраивают. Хорошо, що приїжджають стригти. Хороші нас стрижуть, внимательно обращаються до нас. З поніманням все. Мені нравиться дуже.
Конечно, никуда не идти. Даже вот это собес приезжает. Хорошо, они это самое, все вопросы решаются. Все тут на месте. Хорошо. И юристы, и это самое, и собес, и, видите, и услуги эти парикмахера.
Ну, хорошо, конечно. Мне дочка сообщила с Гадяча.
Если больные люди, хіба могут поехать туда, в город, и в автобус не влезут своими ногами. Нормально, удобно, да.
Марія Горбачова, Чепіль Даніїл, спеціально для телебачення Капрі.
Українські школярі можуть безкоштовно отримати ноутбук, повідомили в МОН. Для отримання безкоштовного комп'ютера батьки мають подати відповідну заяву до школи, де навчається дитина. У пріоритеті ті області, де переважає дистанційна освіта. Насамперед технікою будуть забезпечені малозахищені категорії дітей, малозабезпечені або багатодітні сім'ї, внутрішньо переміщені діти, діти з особливими освітніми потребами, діти з інвалідністю, діти, позбавлені батьківського піклування. Логістика з'їдає всі гроші аграріїв. Як проходить збиральна кампанія у Покровській громаді?
Доки наші воїни мужньо відстоюють у боротьбі з російськими окупантами наше право жити в незалежній Україні, аграрії в тилу дбають про продовольчу безпеку. Агрофірма «Лисівська», що функціонує на території Покровської громади, вже завершила збір врожаю озимих культур сезону двадцять двадцять три. Дана збиральна кампанія була складною, відповідальною і дуже небезпечною.
Ми отримали гарний врожай, але Багато задоволення це не приносить, тому що через закриті порти ціни, ціни ніякої немає. Майже виходить по собівартості продаємо пшеницю. Можна було б її придержати, але потрібно пайовикам платити гроші, платити налоги, платити кредити. Доставка обходиться близько двох з половиною тисяч. І тому ціна виходить три гривні. А собівартість пшениці вийшла на межі три п'ятдесят. Тобто це навіть збитки.
А от ріпак в агрофірмі розцінюють як перспективну рослину.
Ріпак дав дуже гарний врожай, і це перша культура, яку збирають. І ми її здали по перво, ну, первоначальній ціні. І тут ми отримали прибутки за, за рахунок ріпаку.
Основними культурами, які вирощують в агрофірмі, є пшениця, ріпак і соняшник, але також вирощують і допоміжні культури.
Це льон, це гречка, іноді бувало просо і ячмінь.
Також на своїх полях агрофірма вирощує таку культуру, як льон. Він має особливе агротехнічне значення як найкращий попередник для озимих зернових.
Саме важче з вирощування льону – це його збирання. Приходиться робити десикацію, і потім на комбайнах повинна бути гарна коса, щоб не зажовувало це все. Ну і дуже ретельно потрібно вимолочувати.
Андрій у полі від світанку щодня. Каже, відпочивати ніколи, бо у розпалі збір врожаю. Втоми теж не відчуває, бо любить працювати на землі.
Из-за дождичка чуть-чуть растянулась уборочная кампания. В среднем где-то так четырнадцать-пятнадцать. Главное, чтобы техника выдержала, люди все выдержат. С детства на комбайнах. Батя на комбайне, я помощником. Или просто покататься там. Ну, вот так оно и получилось.
Цьогоріч перед аграріями постало чимало складних викликів. Є проблеми, які безпосередньо пов'язані з війною, з логістикою. Але в агрофірмі кажуть, що не збираються здаватися і надалі тримають свій аграрний фронт.
Руйнування, які завдала Росія Україні, на сьогодні оцінюють в чотириста одинадцять мільярдів доларів. Таку цифру озвучив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Наразі на відбудову спрямовано шістдесят мільярдів гривень. Кошти пішли на розмінування, відновлення житла людей, відновлення і захист критичної інфраструктури.
Тепер пропоную дізнатися, як підготувати свій організм до холодної осені.
На початку осені організм починає сигналізувати про нестачу сонячного світла і тепла. Тому не дивно, що для багатьох прекрасна осіння пора стає причиною хронічної втоми або дратівливості. Щоб не допустити можливих проблем зі здоров'ям, уберегти нервову систему від розладу та провести осінь із задоволенням, потрібно дотримуватись декількох простих порад.
Щоб морально підготувати себе до осені, є два таких аспекти. Важливо підготувати себе як фізично, так і психологічно.
Фізична підготовка містить в собі такі аспекти.
Вживати якісну їжу в достатній кількості, бажано вживати воду в достатній кількості і режим сну, щоб був у нас. Бажано спати сім-вісім годин на день і за дві-три години вимикати гаджети перед тим, як ми лягаємо спати. Ну і також не дивитися новини перед сном, тому що це буде запобігати вироботці гормону сну мелатоніну, і ми не зможемо якісно відпочивати через це. Також прогулянки містом після роботи, перед, перед роботою можуть нам допомогти просто адаптуватися до настання осені.
Психологічна підготовка полягає у таких факторах.
Більше спілкуватися з людьми, з якими нам приємно спілкуватися і приділяти цьому час. Можемо гуляти з дітьми або з нашими коханими на вулиці. А також можемо дивитися якесь там якісне кіно або якісні передачі. Ми можемо приділяти час для свого хобі, ми можемо вивчати щось нове, ми можемо кудись виїжджати, і не обов'язково це може бути там за кордон чи щось дуже далеке. Це може бути сусіднє місто або подорожі Україною. Це буде давати нам нові емоції, і завдяки цьому ми не будемо відчувати оцю, ну, прихід осінньої, такої, як її називають, депресії. Хоча в такому повному сенсі цього слова це не депресія, це зниження настрою.
Психолог каже, варто починати змінювати власний режим, щоб скорочення світлового дня не стало окремим стресом.
Якщо ми лягаємо в один і той самий час і прокидаємося в один і той самий час, то це формує в нас таку звичку дуже гарну, яка дозволяє нам відчувати базову безпеку таку і стабільність. Тобто зараз такий час досить нестабільний, і ми маємо змогу робити щось, щоб цей стан стабільності був у нас внутрішній. І от такий режим, він буде дуже допоміжний у цьому питанні.
Необхідно також пам'ятати, що ваш дім – ваша фортеця, тому зробіть його максимально теплим та комфортним для життя, каже психолог.
То ми можемо Повісити там штори улюбленого кольору. Ми можемо взяти квітку, яка нам подобається, її вирощувати. Ми можемо пити чай з тим смаком, який нам подобається, або кофе вживати. Ми можемо їсти щось смачне, те, що нам подобається. Тобто всі ці самі дуже прості речі, які люди дуже часто недооцінюють, вони дуже прості, але вони дуже допоміжні в тому, щоб почувати себе краще. Ми можемо переставляти меблі, <laughs> ми можемо перекле-, переклеювати шпалери, тобто все, що завгодно ми можемо робити, це наша домівка, це наш світ, і ми можемо там впливати на те, що відбувається. І оцей контроль, він дуже допомагає в тому, щоб почувати себе, ну, хоч в якомусь сенсі володарем цієї ситуації, бо, ну, на жаль, на війну ми не можемо впливати.
За останніми літніми днями будемо сумувати не лише ми, а й наш організм. Насправді зміни сезонів, перепади температур – це неабиякий стрес. Тож, дотримуючись цих простих порад, ви зможете безболісно підготувати свій організм та завжди залишатися у гарному настрої.
сто двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят нових сімей було зареєстровано в Україні упродовж січня-серпня дві тисячі двадцять третього року. Найбільша кількість актових записів про шлюб складена відділами державної реєстрації актів цивільного стану міста Києва, Дніпропетровської, Одеської та Львівської областей. При цьому розлучались українці у понад вісім раз менше. За цей період розірвань шлюбів зареєстровано п'ятнадцять тисяч шістдесят один. Завершуємо випуск традиційно прогнозом погоди на завтра, чотирнадцяте вересня. Синоптики обіцяють мешканцям Покровського району ясну погоду у першій половині дня. Ближче до вечора небо затягнеться хмарами. Опади не прогнозуються. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти трьох градусів тепла, а вночі до одинадцяти градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте телеканал Капрі, адже ми працюємо саме для вас. На все добре.